Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Трохи я пропала і випала з життя, бо в неділю в нашого молодшого сина був день народження. Його перший рік, перший день народження, який ми відзначали. Не святкували гучно, не було якоїсь величезної забави в ресторані. Ні, для нас цей формат зараз є неприйнятним абсолютно. Ми святкували на природі. І тут така досить цікава історія з тим всім святкуванням, тому що відзначати день народження сина я хотіла, давно я планувала і мріяла, що ми будемо це робити на природі, бо для чого ж тоді день народження влітку, якщо не робити це на свіжому повітрі. Я хотіла спочатку в нас на подвір'ї, але, як виявилось, мало бути досить багато дітей, багато людей, і якби я сумніваюся, що я би адекватно справилася з цим всім, і щоб я відпочила, і насолодитися самим процесом, і щоб свято було для дитини, а не для дорослих. Тому, словом, я вирішила, що треба робити день народження десь біля води, на природі, і ми обрали такий формат. Знаю, багато хто вважає, що зараз не на часі якісь святкування і позитивні події, хоча, це спірне питання, насправді нам всі потрібні хороші емоції, щоб мати силу вижити в тих обставинах, в яких ми є. Але я для себе якось так вирішила, що я хочу, аби мої діти мали спогади про гарне дитинство, не зважаючи ні на що. Ми, дорослі, можемо розплачуватись за те, що відбувається зараз, ми можемо це пережити, терпіти, хвилюватись, переживати, але ні в якому разі ми не повинні давати таких негативних емоцій своїм дітям. Для того ми, в принципі, і є, щоб дітки наші були захищені від всього поганого, в тому числі і поганої інформації, і поганих новин. Тому я і мій чоловік, в принципі, мене підтримав, що все-таки, тим більше, що це перший рік народження, ми будемо його відзначати. Як і для будь-якої мами, це момент дуже хвилюючий, бо ще в пам'яті свіжі усі спогади, свіжі усі відчуття, як ми очікували на другого сина, як ми переживали нашу вагітність, наші пологи, зустріч з новонародженим і усі ці перші дні, місяці і, зрештою, цілий рік, як змінювалась наша дитина. Вчені довели, що за перший рік життя людина настільки трансформується і в ній відбувається стільки різних змін і такий стрімкий розвиток, якого не трапляється з нею потім за все її подальше життя. Тобто ось цей перший рік життя людини, він в принципі є найважливішим. Знаю, це перший день народження, малюк майже <laughs> нічого не буде пам'ятати. Я думаю, в принципі не буде нічого пам'ятати, але залишаться фотографії, залишиться відео, залишаться спогади.
Залишиться конкретна емоція в конкретний момент. Плюс в нас є старший син, який точно це день народження запам'ятав. І найважливішим, в принципі, для діток завжди є там торт, свічки і все решта. І саме відчуття цієї атмосфери, цього свята. Тому ми вирішили, навіть незважаючи на війну, не відкладати святкування і не нехтувати такою нагодою отримати позитивні емоції для усіх, і для дітей, і для дорослих. Але, як і будь-якому святу, передувала довга і тривала підготовка. <laughs> Моя підготовка тривала цілий рік. Я там накопичувала фотографії, робила картинки і підписувала там усі важливі такі моменти з життя малюка. І зараз я вам покажу трішки, як я готувалась до цього свята. В основному буду показувати якийсь декор. Ну, це те, що може знадобитися вам, якщо ви плануєте також якесь день народження чи інше свято своїх близьких. От, можливо, вам якась ідея знадобиться і ви візьмете її собі на замітку. Я буду дуже рада, якщо комусь таке буде корисним. Нікого не наймала, нікого не напрягала, знайомих і родичів, все робила сама. Насправді мені просто хотілося це зробити самій для своєї дитини. І в мене був на це мінімально час і можливості, тому я ними скористалася.
І перше, що я зробила, і що для мене, як для мами, було найважливішим, це ось такі картки по місяцях з різними етапами дорослішання, зростання мого малюка. Перша картинка, це, звісно, була з пологового, про вагу, зріст і час народження. А далі кожного місяця там можна було вказувати зріст, вагу і якісь досягнення. Я вже показувала вам ось ці картки, вони, в принципі, призначені для того, аби робити по місяцях фотографії з дитиною і бачити її розвиток, що я, власне, і робила, і потім ось вирішила на такий дитячий мольберт всі ці фотографії прикріпити. Це, до речі, дуже класна ідея і дуже така проста, але ефектно виглядає. Не треба думати, як по-іншому подати ці фотографії. Вони тут нормально так поміщаються, закріплені ось в 3 ряди по 4 фотографії за кожних 12 місяців життя малюка, і виходить дуже-дуже класно. А ось цю збірочку з місяцями я просто скріпила на одну нитку і причепила збоку, хто хотів, міг підійти і собі почитати якісь моменти з життя дитини. Хоча, власне, я це все робила не для когось, а для себе, бо фотографії в телефоні чи на фотоапараті, вони так можуть там і залишитись на цих цифрових носіях, а от коли є якесь свято, треба його оформити, то роздруковуєш фотографії і все. Вони вже біля тебе, ти час від часу їх все-таки переглядаєш. Ось так воно виглядало на мольберті, ще були кульки, там одиничка. Шнур ми закріпили будівельним степлером, а на нього ось такими біндерами кольоровими, власне, самі фотографії. Взагалі, концепція мого декору на це свято мала бути така легка, повітряна історія серед природи, тобто не нав'язлива, не масивна. І я хотіла зробити помпони, такі паперові. По-перше, це бюджетно. По-друге, мені дуже подобається, як вони виглядають. Такий декор не буде нав'язливим і буде доповнювати всю композицію. Пізніше зрозумієте, що я маю на увазі. І, як на мене, саме такі помпони якнайкраще підходять для дитячої фотозони. Я купила ось такі вже готові помпони, продаються зі спеціального паперу тіш'ю. Вони так, там є інструкція, просто зв'язати посередині стрічкою і ось так розпрямити. І виходить ось такий помпон, така повітряна кулька. Ну, класно вона виглядає, мені здається, досить ефектно. Єдиний нюанс, ця штука, цей один помпон коштує 25 гривень. Якщо вам треба їх багато зробити, ну, я вважаю, що це так досить дорого. Є бюджетніший варіант, знайшла в інтернеті, можна зробити самому з звичайних столових серветок. І зараз вам покажу, як я це робила. Беремо ось такі серветки трошки більшого формату і бажано, щоб вони були твердіші. У мене трошки були зам'які. Розділяємо кожну серветку, ось так складаємо. Треба взяти 9-10 шарів. Це можуть бути окремі серветки, або є такі серветки, які мають 3 шари, тоді їх розділяємо, ці шари, і також 10-9 штук складаємо. Потім отак гармошкою одна на другу складаємо і зав'язуємо посередині стрічкою, як і в попередньому варіанті. Обрізаємо краї, які вам подобаються, можна там гострі, заокруглені, як вам подобається. І теж ось усе це розпрямляємо. Тут варто бути обережним, тому що серветки мають здатність рватися, це не тіш'ю, це не якийсь інший папір, серветки можуть розірватися, тому треба бути обережним. І ось нічим не відрізняється по факту. Єдине, що трошки м'якша по структурі сама ця кулька вийшла, цей помпон, а так, то загалом якби різниці я не бачу. А по бюджету, ну, це так суттєвіша економія.
Сьогодні я вам розкажу про україномовний канал на Ютубі. Такий він дуже теплий і сімейний, називається Гнасько Фемелі. Його веде Оксана, мама двох діток, лікар, яка чудово справляється з домашніми хатніми справами і мотивує інших. Я сама дивлюсь цей канал і рекомендую його вам.
Моєму малюку рік, меншому малюку рік, а Оксана нещодавно вдруге стала мамою, і зараз вона ось проживає усі ці етапи, усі ці моменти, і для мене дуже ностальгічно дивитися на зростання її малюка, бо якби я згадую всі ці моменти, які були у мене. Для мене це і спогади, і натхнення. Окрім того, це канал про сімейні цінності. Дуже часто в кадрі бувають усі члени сім'ї і чоловік також, і в цьому я вбачаю величезну підтримку і взаєморозуміння. Чоловік Оксани, татко Сергій, встигає все. Навіть часом сидить з двохмісячною дитиною, поки мама ходить на роботу. Молода сім'я живе в орендованій однушці в Вінниці, і під час війни вони придбали земельну ділянку, тож попереду їх чекає новий розділ життя – будівництво власного дому, свого сімейного гніздечка. Думаю, моїм підписникам, які до мене прийшли через будівельні відео, то ось така сторінка життя Оксани та її сім'ї буде дуже цікавою. Звісно, зараз нелегкі часи, усім тяжко, ми всі привикаємо, якось адаптовуємося до нових реалій, до нового життя, і давайте будемо робити це разом, надихатись і мотивувати один одного. Дуже запрошую вас на канал Гнасько Family. Тут ви побачите справжнє життя без фільтрів. Все, як ви любите на моєму каналі, ви також знайдете і там. Підтримуємо український ютуб, україномовних блогерів, особливо початківців, їм дуже складно. Посилання на канал Гнасько Family я залишу обов'язково в описі до відео. Переходьте і підписуйтесь.
А я продовжую готуватись до свята свого малюка. Усі такі підготовчі етапи зробила і зараз, власне, приступаю до фотозони. Знайшла на господарстві ось таку планку, розвісила між деревами, аби було мені зручно робити, і буду навішувати на неї стрічки. Моя фотозона буде ось така повітряна зі стрічок. Ну, власне, це не стрічки, це залишки від тюлі, яка в мене вдома є, обрізала довжину, ось вона залишилась, нарізала на такі смужки. Ширина самої тюлі була 3 метри, от мені вдалося зробити такі стрічки з неї, які можна вдвічі так перегнути через цю планочку і закріпити. До речі, цей спосіб закріплення, це такий <laughs> принцип використовується у макраме. Хто запитував про мою штору на веранді, то ось саме так я її починала так її робити.
Și nu mai simt nici ploi, nici vânt, știi, e căldura ta.
Хочу поділитися з вами емоціями, які викликав у мене весь цей процес підготовки і коли я робила ось цю фотозону. Я вам просто не передам, <laughs> наскільки сильно я від цього кайфувала. По-перше, сама ця справа така досить медитативна. По-друге, у мене було достатньо часу, я не поспішала, я візуалізувала собі довго, як вона буде виглядати. Я розуміла, що за чим я маю робити, яка послідовність. І я розуміла, що я роблю це для своєї дитини. Так, можливо, не на часі, можливо, не варто, але для мене, я естет, я дуже люблю, коли все виглядає гарно, і воно вже для мене святково, якщо просто має гарний вигляд. І, знаєте, зараз дуже часто є такі відчуття, що а може це востаннє, а можливо більше не буде такої нагоди. Не знаємо, чи будемо ми завтра. І хочеться жити сьогодні, хочеться робити сьогодні і не відкладати все на потім. Читаю зараз, часто пишуть психологи про те, що у людей є синдром відкладеного життя. Так от, в нас такого немає. Абсолютно навпаки, ми живемо сьогодні. Я не чекаю, коли там щось проясниться, коли щось зміниться. Стараюся насолоджуватися тим, що маємо. Не завжди воно, звісно, позитивне, не завжди так, як би хотілося, але маємо, що маємо, і стараємося цінувати те, що є, і дякувати кожного дня за новий день, <laughs> за спокійну ніч і за те, що ми все-таки просинаємося в своїй хаті. Також тут для цієї фотозони я ще використовувала різні стрічки, в мене були кольорові. В мене, по ідеї, тут два кольори, такий зелений світлий і жовтий, і такого ж кольору у мене були помпони. Тут я просто їх приміряла, вже основні помпони і кульки я довішувала на місці святкування. І ось подивіться вже зараз, як воно гарно виглядає. Ще коли має розвіюватись це все від вітру, для мене це така повітряна, така легка історія, і мені здається, що ця фотозона вийшла дуже-дуже такою ніжною, ненав'язливою і, власне, підходить під ідею самого святкування.
E căldura ta în inima mea.
І я думаю, що ось такий формат фотозони можна легко використати, наприклад, для весілля, для вінчання. Напишіть мені в коментарях, як вам така ідея, як вам такий варіант, який можна зробити своїми руками швидко, дешево. А головне, це зроблено з любов'ю, з позитивними думками і вірою в краще життя.
Vreau să te aprind seară de seară.
Коротко про те, де відбувалося саме дійство. Відзначати свято ми хотіли біля води, на озері, це Львівська область, озеро Наварія.
Місцеві точно знають цю локацію. І відзначали ми в альтанці, і це було дуже розумне рішення. Пізніше ви зрозумієте, чому. Ми хотіли купатися в озері, було багато діток, і я планувала, що вони будуть зайняті природою, там пісочок, вода, катання на човні, там різні розваги. Словом, що не буде якогось такого сумного і пісного застілля, скажімо так, а буде дійсно свято, дійсно атмосфера і дійсно якийсь такий яскравий спогад для усіх. І ця дата, і це місце, і цей формат були якби заздалегідь вже узгоджені, ми давно планували так, але щось пішло не так.
Їхали, балакали, запланували собі день народження на вулиці, а тут от таке. Не просто дощ, а злива, і вона вже затяжна, і просвіту навіть не видно. І по прогнозу завтра буде те саме. Так, забрала торт. Ось тут брала полуничний з вершково-сирним кремом такий. Ну, ми такий завжди торт беремо, полуничний, Дем'ян його дуже любить. Ось. І ще взяла макарони і шишки дітям взяла. Все, погнали далі.
Але мене було вже не зупинити, і попри невтішні прогнози погоди, ми вирішили свято не відкладати і поїхали з чоловіком на закупи. Звісно, окрім декору, важливим елементом підготовки до будь-якого свята це є святковий стіл. Я нічого такого надзвичайного готувати не планувала і, в принципі, не готувала. Важливе, на що я хочу звернути увагу, це треба мати список. От навіть якщо ви плануєте там просто овочі, м'ясо, не знаю, фрукти, торт, все одно треба скласти собі список, аби не заблудитися і в якомусь такому ажіотажі і такому хаосі, ось цьому передсвятковому, нічого не забути. І мені здається, це зменшує рівень стресу от, власне, цієї підготовки. Не можу не сказати про те, що як ми закупляли продукти. Багато що я замовила, там м'ясо ми замовили в одному місці, торт в іншому. Якби деякі речі було домовлено наперед, але там основну кількість продуктів ми закупляли в супермаркеті. І чесно, от за всі свої, скільки мені, 33 роки, перший раз мене <laughs> заболіло серце. Я зайшла в супермаркет і почала дивитись на ціни, ну, щоб розуміти, чи я вписуюсь в ту суму, яку я маю, чи не вписуюсь в той бюджет, який ми собі виділили. І я була дуже-дуже шокована. От чесно. Ціни настільки космічні. Ну, і, власне, я не так була шокована тим, що мені там не вистачить грошей, щоб заплатити за ці продукти, там, чи, ну, не з точки зору себе, але от я просто подумала, як зараз мають виживати пенсіонери чи інші люди там з мінімальною зарплатою. Ну, це просто космос. Ціни, я не знаю, ну, вдвічі точно більші, але просто навіть, ну, я не купляла якихось заморських продуктів, там, червоної риби чи ікри. Ні, ми брали звичайні ковбаски, там, сир, хліб, не знаю, для дітей якісь солодощі, соломка, там, попкорн, не знаю. Ну, нічого такого надзвичайного не було, якихось марципанів не викуповували, але ціни просто вражають. Я просто раніше якось не так, можливо, орієнтувалася в цінах. Деколи мені чоловік каже, що я відірвана від реальності з тим селом, що я не розумію, що відбувається в світі і який зараз час, і в яких реаліях ми живемо. Можливо, так, але от коли я так приїжджаю до міста і заходжу в супермаркет, то для мене це такий шок, і мене <laughs> перший раз реально закололо серце. Ну, я так захвилювалася, так мене це стресануло, що не знаю, вирішила з вами поділитися цією емоцією. Можливо, ви проживаєте зараз щось подібне, то знайте, що ви не одні, це хвилює кожного. Звичайно, планувала для вас познімати і в магазині, і як ми закупляємось, і навіть бачила вже ось ці всі кадри, як я це буду монтувати, як воно все має виглядати. Але через рівень цього стресу я розгубилася і фактично нічого не відзняла, і навіть не буду вам цього показувати. Єдине, що хочу акцентувати вашу увагу на те, що робіть список, складайте і список страв, і список продуктів, так дійсно легше зорієнтуватися і швидше відбувається цей весь процес. Але в цьому всьому був такий досить позитивний момент, досвід, бо ми на ці закупи поїхали разом з чоловіком і діток залишили вдома. І для нас це була ще нагода просто побути вдвох, і ми нею скористались наповну, ми погуляли по місту, ми випили кави, з'їли гарячого шоколаду в львівській майстерні шоколаду, як в старі добрі додітні часи. І я вам хочу сказати, що цих кілька годин, що ми провели без дітей, вони були дуже-дуже-дуже потрібними, я б сказала. Так, я безмежно люблю своїх дітей, але разом з тим я та мама, яка дуже сумує за своєю свободою. Не бачу в цьому нічого грішного, і якщо ви відчуваєте щось подібне, <laughs> напишіть мені слова підтримки і не кидайте в мене тапками ті, хто вважає по-іншому, будь ласка.
Так виглядають щасливі батьки, які
Щасливі батьки, які спрягнули дітей на бабусю.
і по барабану, що падає дощ, а ми гуляємо по Львову. Вже дощ, до речі, не падає.
Ми на роботу мали йти.
Як бачите, з погодою нам все-таки пощастило. Була і веселка, і гроза, і дощ, і сонце. Діти купались, ми накатались на човнах, сапбордах, розважались як могли, було дуже весело і атмосферно. Тут я показую вам нашу сімейну традицію. На рік ми обрізаємо пасемку волосечка нашого малюка і зберігаємо його потім на пам'ять. Така от у нас є сімейна традиція, робили так само і з Дем'янком. І це, до речі, мають робити хресні батьки. Словом, наше свято було таким дуже, я б сказала, сімейним, ненав'язливим, без якихось особливих напружень. Ну, крім одного моменту.
Тихо, ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не бачив. Все добре. Все добре.
Та й таке.
Народження, Захарко, днем народженням тебе.
Дуй!
Дуй.
І тут розпочалась найцікавіша частина свята – безкінечне задування торта. Діти були в захваті, <laughs> а потім це все руками їли. Ну, словом, було класно. Я задоволена і рада, що ми не здались і не перенесли це святкування.
Що ж, друзі, сподіваюся, ви зарядились трохи позитивом і класним настроєм від сьогоднішнього мого відео. Так, війна не час для застіль та гучних гулянь, але дитячий день народження мусить бути. Для мене таким ключовим, чому я вирішила все-таки відзначати день народження сина, стало те, що почула десь фразу, що ця війна, вона заради наших дітей. Насправді, щоб воюємо ми, аби не воювали вони. І якщо не для них, то для кого тоді це все? І немає змісту той захист і ті всі жертви наших захисників, якщо наші діти не будуть відчувати себе щасливими. Тому донатимо на армію чи адресно нашим захисникам, творимо спогади для наших дітей і чекаємо перемоги. Також не забудьте перейти за посиланням в описі до відео на канал Гнасько Family. Я впевнена, він також припаде вам до душі і ви захочете там залишитись і обов'язково підпишетесь. Дякую усім за перегляд, до нових зустрічей, всім па-па і слава Україні!